Всім доброго дня! Звертаюсь до Сергія Шелудька, до свого друга та до Янголів Березані, та до всіх блогерів та всіх, хто мене знає. З таким проханням допомогти в придбанні ще одного автомобіля, тому як знаєте, на даний час автомобілі — це така річ, яка дуже розходується на лінії фронту і не завжди автомобілі виживають. Так само і в нас вийшло під час виконання завдання, наша машинка попала під обстріл та була пошкоджена і, так скажем, не підлягає восстановленню, тому що такі прильоти бувають, які пробивають машини просто на виліт, і двигатель, і все шабаша. Так що всі, хто мене знає, Сергія Шелудько, блогери, будь ласка, долучайтесь до збору. Всім зарані дякую. Все буде Україна!
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці першої піхотної роти 464-го окремого піхотного батальйону, що на даний момент виконують бойові завдання по захисту нашої країни на Соледарському напрямку, звертаємося до благодійного фонду «Янголи Березані» та Сергія Шелудько в допомозі по придбанню засоба обладнання автомобіля радіоелектронною боротьбою. Цей засіб потрібен нам для на позиції, для того, щоб ми могли доставляти на нуль боєприпаси, зброю, їжу, провізію, воду. Переможемо разом! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякуючи їм, ми маємо змогу працювати і жити. Ну і ми працюємо в цьому напрямку, стараємося підтримати, дякуючи вам, дякуючи нашій невеличкій громаді. Так що, друзі, хотів би звернутися ще раз у відеозверненні, так як я звертався до багатьох блогерів, так як на даний момент у нас ще збір для Олексія Саєнко. Він є одним із сільськогосподарських блогерів, який також тримав домашнє господарство, працював, розвивався і мріяв жити у нашій вільній демократичній Україні. Він з Харківщини і потребує допомоги. Я звернувся до блогерів, не буду говорити по іменах. Я думаю, якщо це більше 5 чоловік, щоб виставили в себе на сторінці відеозвернення, звернулися до глядачів, також ділилися стрімом, якщо ми проводимо підтримку наших Збройних сил України. Тобто закликав приєднатися до нашої спільноти і бути одною командою, так само, як у мене є така Валерія, канал Причепілівці. Тобто вона завжди кожне відео, вона звертається до глядачів і там пару моментів розповідає, і цим вона підчеркує те, що вона з нами в єдиній команді, а також долучається завжди в прямих ефірах. У неї один лот молочний крафтової продукції, вона живе на Донеччині. Ну, на жаль, до багатьох блогерів я не можу достукатися, ну, але я ще раз звертаюсь, можливо, хтось, той, хто довіряє мені, якщо не хоче збирати на свою карту, він може приєднатися до нас у команду і бути одним цілим. І при передачі тої чи іншої речі я буду говорити, що в нашій команді той чи інший YouTube канал, а також багато-багато інших громадян. Так що, друзі, зараз хочу зняти коротеньке відео. От, прошу про підтримку. Я розумію, що всі втомилися, але вони втомилися найбільше. І зараз величезна потреба в автомобілях, а також в ребах, дронах і багато інших речах. Тобто ми робимо багато таких є команд, великих і маленьких, різних, які підтримують, і завдяки цьому хлопці тримаються. Тримаються, щоб той нуль не здвинувся до самої Київщини. Ну, багато хто цього не розуміє, старається одійти в сторону і жити своїм життям. Тобто, то не його війна, ну, але ми трішки інші, об'єднуємо біля себе тих людей, які думають так, як ми. Так що я вже втомився поширювати відеозвернення від Олексія Саєнко, дуже все туго і туго, а шлейф стоїть 8 машин за плечами, і кожен день хтось телефонує, реби, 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 дрони, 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 тепловізори і багато інших речей. Але на даний момент зараз відео не про це, відео за спиною у мене назбиралася така кількість резини беушної, так як ми купуємо деякі речі і автомобілі, і перезуваємо. І на даний момент ще дуже трошки потепліло, деякі підрозділи вийшли на ротацію, можливо, комусь будуть потрібні такі колеса, я їх віддам безкоштовно, щоб мені тільки написав військовослужбовець, не розводяги, бо тому що є такі, які користуються, на жаль, хватає всяких різних. Людина мені зателефонує, якщо навіть хтось із цивільних людей підійде той чи інший розмір резини, яка їм потребується, дають хлопцям, хлопці виходять на зв'язок, і я відправляю безпосередньо за свій рахунок в той чи інший регіон України. Так що, друзі, ну, зараз назбиралося у нас раз, два, ну, один неповний комплект, походу, забрали на запаску, тому що були такі моменти, що автомобіль купуєш, немає запаски, ну, а деякі є у нас. Можливо, це не дуже ходова резина, але, можливо, комусь вона буде потрібна. Так що, друзі, зараз ми продемонструємо, розкажу, які у нас є радіуси. І не будьте байдужими, якщо у вас ті чи інші речі, які вам не потрібні, лежать, віддайте їх захисникам, якщо вони їм потрібні. Так що я вам дякую. Є ще в мене троси металеві, дякуючи Олександру Приліпко, який живе в мене поруч, я їх також вам покажу. Він купив троси на прийомці чорних металів, поїхав у село Семенівка, і людина йому поробила, ну, тож їх позаплітала, і можна смикати там тяжку техніку, тобто ті ж самі зіли, газони, ну а також і джипа легше витягнути Хто дивиться деякі відео, що буває, ну там нема доріг, там є направлення і дуже тяжко. Ну, будемо надіятися, що трішки підсохне і буде трошечки легше. Так що є троси металеві, там по 10, кажуть, метрів чи по 8 заплетені. Дякуючи Олександру Приліпку, я хочу подякувати всім, ще раз подякувати підприємцям із фермерам з Перемоги, які підтримали Олега Боровика. От я виставив відео перед цим. Він привіз мені 100 літрів солярки у цю подорож. Ну, є люди, які долучаються. Так що мені приємно, що мене не буцають як футбольного м'яча, але є моменти, коли ти звертаєшся і тобі шукають 32 причини, щоб тільки не дати. Але краще сказати: Сергію, я працюю з іншими людьми, я тобі не довіряю. Так буде правильніше, або я просто нікому нічого не даю, це не моя війна. Так що, друзі, підтримайте коментарем, лайкосиком і не забувайте приєднатися. Завтра буде ввечері прямий ефір в четвер в підтримку збору на 113-ту бригаду на автомобільний РЕБ і на два автомобілі, це УАЗ і Kia Sorento. Ми їх будемо відганяти з понеділка на вівторок. Трошки вітерець дує. Так що зараз ми продемонструємо, що у нас є. А що у нас є? У нас є. Ну, я думаю, щоб люди могли зупинитися, зробити скріншот. От у нас є 235, 75, 15. От, отака резина. Ну, я не скажу, що вона класна, ну, але якщо у хлопців немає ніякої, або на запаски, тому що вона ріжеться і ну, трохи є свої моменти. Так, є у нас 195, 65, 16 радіус. Це не знаю, з якого автомобіля, не пам'ятаю. Ну, це щось таке, то з джипа, понятно. Ну, от так виглядає, більш-менш два таких колеса, два таких. Так? Є у нас 235, 70, 16. Ну, 16 це самий ходовий. От, є доволі така непогана резина. Не знаю, якого вона року, але така вона, я не знаю. Вона навіть похожа на АТ. Так? Є отака ось резина, це у нас є 235, 65, 17. Тож є 16, 16, 17, 15. Є у нас ще ось дві резини 16-го радіуса 235, 65, 16. Ну, тобто, я думаю, ті люди, які заберуть на 16, можна було б ті ще два колеса їм віддати на запаски. Є у нас резина, діаметр, ой, трошки не тою стороною, 235, 75, 15. От, Континенталь, отака зимова, вона підтягана, але я думаю, що можна було б її докатати, якщо у когось немає можливості придбати іншу. Так, є у нас отака резина, це у нас також, кажуть, 15 радіус, щось з цієї сторони не бачу я. Знаю, що 15 радіус 15, ну тут мокрий сніг.
От якась маркировка, я в цьому ділі не розбираюся. Але 15. 15 похожа на оту. Так? Є у нас резина отака Bridgestone. Це у нас радіус 18, 285, 60. Я розверну на цю сторону. Отак. 285, 60, 18. Це колись мені передав Петро Іванович з Києва, підписник. Ну, це на якусь таку цікаву машину. І є у нас 265, 70 також 15 радіус. Але їх тільки три колеса. Goodyear. Ну, така доволі ще також непогана. І є у нас резина, це, кажуть, у нас найбільший радіус, це у нас 18 радіус, 255, 60, 18. Так що кому потрібна резина, будь ласка, пишіть. Пишіть в коментарях. Номер телефону можна знайти в описі або в закріпленому коментарі, там де реквізити до збору коштів на той чи інший автомобіль. І підтримайте, будь ласка, репостами, якщо є така можливість, прямих ефірів. Ну, а також в Фейсбуці, на сторінці Сергій Шелудько, якщо є така можливість. Так що, друзі, зараз ще піду покажу троси. Ну, а на цьому поки така розпродажа добровільна, <laughs> примусова. Тобто віддам в добрі руки. Я думаю, чому вона буде лежати, я її вже наскладав. Ми вже предлагали, але не завжди пам'ятаєш, який там є радіус. І вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, грубо говоря, 9 комплектів. От, резини, яка безхозно лежить і, ну, не псується, але я думаю, що вона могла б десь би бути корисною. То, будь ласка, давайте її організуємо, віддамо. Я знаю, що є деякі волонтери, каже Віталій Кусенко, який займається чисто резиною. Ми можемо їм її віддати, якщо хлопці почують або вона їм буде потрібна. Так що я на цьому з резиною завершую. Ми вже з вами йдемо на 40-й автомобіль, то є 40-й, 41-й. І хлопці не чекають, ну як чекають, є дуже багато відеозвернень і потребують нашої підтримки. Так що, друзі, лафета сьогодні їде на роботу. Вчора просили хлопці, щоб поїхати на Донецьк. Ну, ми знайшли, дякуючи Вовку Брусі із Золотоноші, хлопчина, щоб з Золотоноші поїхати на Мирноград, забрати автомобіль. Так що лафетка наша на базі торпедних. Хочу попробувати спринтаковську резину на неї всунути, якщо все нормально, може свою бушечку поставлю. Ну і є отакі троси. Отакі троси. От, поплетені, отакими комплектами, заплетені і заклепані. Ну, щоб можна було рукою не поранитись. Може, кому потрібно, пишіть. Так що, друзі, ну, отакий у мене сьогодні відосик.
Так що на цьому буду завершувати відео. Всім хочу подякувати за довіру і підтримку. Підтримуємо один одного. З миру по нитки, Путіну петля. Як завжди, з вами був YouTube канал Сергій Шелудько. Дякую вам. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!